Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде люстра від виробника RIGHT SELECTION. Люстра на 6 плафонів, є ще модель в колекції на 8 плафонів. І колір у мене чорний, а також такі самі моделі пропонуються ще в кольорі матове золото. Каркас її повністю з металу, матова гладка поверхня. Плафони з білосніжно-білого матового скла діаметром 12 см, патрони є 27, кераміка, максимально допустима потужність кожної лампи 60 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна 6 Вт, видає близько 50. А діаметр лампи, який тут підходить, максимальний, це 68 мм, звертайте на це увагу. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Симпатично виглядає, освітлення досить яскраве, воно таке виходить приємне, м'яке, але при цьому яскраве. Люстра дуже добре буде освітлювати кімнату. Кімната може бути будь-якого типу та призначення. Площа кімнати близько 20 квадратних метрів. Покажу вам її з усіх боків. Тут виходить так, що по три ріжка в нижній та верхній частині. Ці нижні вони довгі, верхні такі самі, але довжина їх вдвічі менша. В принципі, за бажанням можна цей циліндр так перевернути і будуть коротші внизу, а ці довші зверху. Може, вам так сподобається більше. А від стелі вона відступає на 44,5 см, кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 10 см. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимося!